Олена, вітаю!
Вітаю!
Які процедури ви собі робили?
Регулярно роблю smasліфтинг обличчя, шия, декольте, регулярно роблю ботулінотерапію і контурну пластику за потреби. А взагалі всі процедури, які є в клініці, я спочатку тестувала і тестую на собі.
А яка ваша улюблена процедура?
М, Ботулінотерапія.
Які ін'єкції справді працюють, а які просто хайп?
М, Ну, я не можу так сказати, я б так не говорила такими категоріями. Скоріш, маркетинг е, певний е, може бути е, хайповим. Але якщо ми говоримо про сертифіковані е, препарати, то вони всі працюють. Треба розуміти е, покази, кому і що потрібно.
Що ви точно не радите робити влітку?
Агресивні процедури, якщо е, людина планує засмагати, це точно не треба. Але якщо це режим е, міста е, з обережним ставленням до шкіри після, можна робити цілий рік. Звісно, якісь шліфовки краще перенести на осінь.
Чи можна обійтися без ін'єкцій і виглядати молодо?
Все одно е, ми прийдемо до ін'єкції рано чи пізно. Але якщо е, людина боїться ін'єкції, можна почати з апаратних методик, а потім е, спробувати потихеньку додавати.
Супер, дякую за відповідь.
Будь ласка.